Доброго дня, з вами Євген Яременко. Останні 2 місяці я отримую дуже багато скарг від клієнтів, які до мене звертаються з такою проблемою, що у них відшаровується поверхневий шар паркетної чи інженерної дошки. Я зараз не буду вдаватися в подробиці, з чим це пов'язано, бо 2 роки тому я вже видавав дуже такий подробний відеоролик по стабільності паркетної та інженерної дошки. Ви можете його передивитися, буде посилання там внизу. Якщо ви війдете в опис, там буде посилання на цей ролик, де є дуже багато фотографій з різних об'єктів, як поверхневий шар чи відшаровується, чи розтріскується в одному чи в декількох місць. Але зараз не причина виникнення є метою доведення до вас інформації, а що робити тим, у кого це сталося. От саме що робити. От в один прекрасний день ви приходите додому і бачите от таку картину, що у вас відшарувався поверхневий шар паркетної чи інженерної дошки, яка недавно укладена, і ви на нього так тиць-тиць пальчиком, а вона у вас ходить туди-сюди, догори, донизу, догори, донизу. Що робити? Робити дуже просто. Треба скористатися нашою розробкою клеєм ТДЄ КПУ2-2К, от це двокомпонентний клей, змішувати 2,5 до 1 суміш в тій кількості, яка вам потрібна, і за допомогою шприцу вприснути в заздалегідь зроблену дірочку діаметром 1 мм в місце, де розшарувалася чи дошка, чи ламель відшарувалася від основи, чи сама дошка відшарувалася від, наприклад, від стяжки. Тобто цей клей дозволяє за допомогою інжекції де завгодно підклеїти без розбору паркетного покриття. Зараз ви бачите, як це роблять мої паркетчики, які просто зараз це роблять в одному з будинків під Києвом. Але повірте, вони це роблять майже кожного дня, бо отакі проблеми, така біда, вона зараз масова. Причому це стосується не якогось одного виробника. За останній місяць вони такі проблеми ліквідували, які були у 4 різних виробників з різних куточків України, причому теж в різних містах. Але від інших моїх колег, укладальників підлогових покриттів, я чув, що такі самі проблеми, вони стикаються з такими проблемами в різних містах. В різних, причому це стосується різних виробників. Моя задача в цьому ролику дати вам засіб і спосіб, як цим засобом скористатися для того, щоб ліквідувати проблему. Перший компонент – це чистий поліуретан, це розжиджувач цього поліуретану. Він дозволяє оцей комплект після змішування за допомогою простого шприцю з голкою діаметром 0,8 мм зробити наступне. В місці, де у вас відшарувалась доска і тріщить, просверлити дірочку діаметром 1 мм, ввести туди в цю дірочку за допомогою шприца та голки пів кубіка водички, а потім через 30 секунд чи через хвилину влити туди один кубик суміші от цього шприца. Суміші оцих двох компонентів, змішаних у відповідності до інструкції, яка є отут на кожній баночці є QR-код, а по ньому ви переходите на офіційну інструкцію. Набирати клей ви можете без голочки, а вприскувати уже за допомогою, от просто голочку звільняєте і вприскуєте. Після того, як ви зробили інжекцію, я все ж раджу хоч чимось та притиснути зверху те місце, де сталося відшарування. Якщо воно сталося без деформації самої дошки, то все буде дуже швидко, добре і гарно. Якщо у вас вже так сталося, що деформувалася сама дошка, то ви зрозумієте, що клей не вигне дошку назад. Вам потрібно чимось механічно її вигнути, для того, щоб вона зайняла той вигляд, яка мала після укладання чи до укладання, тобто була рівною. Потім оцей клей, він десь за 4 години він полімеризується, як силікон виглядає, а через добу він полімеризується повністю. Дуже дякую за увагу. Користуйтесь.